Петру Олексійовичу, прем'єр-міністру України пану Яценюк Арсенію Петровичу. Звернення депутатів Берегівської районної ради шостого скликання Закарпатської області. Ми, депутати районної ради, звертаємося до вас з приводу ситуації, що склалася навколо цілісного майнового комплексу учбово-спортивної бази «Закарпаття». Спортбаза «Закарпаття» та басейн з термальною водою у Берегові відома родзинка всієї нашої області. Саме задля лікувального ефекту та релаксації їдуть сюди люди, не жалкуючи ні часу, ні грошей. Справа у цілющій воді, аналогів якої у світі лише кілька у Ісландії, на Камчатці та Новій Зеландії. Крім того, У С Б «Закарпаття» має різноманітні тренажерні та спортивні зали. Однак останнім часом навколо вказаного об'єкта спостерігаються дивні речі. За кілька років змінилося кілька керівників, відбулося суттєве скорочення працівників. З приводу володіння та користування комплексом проводяться затяжні судові процеси. Все це, на жаль, відбувається на очах у численних туристів, які як із України, так і з-за кордону, що не сприяє укріпленню позитивного туристичного іміджу прикордонного міста Берегово, Берегівщини та й України в цілому. Вказані події викликані незрозумілими діями керівництва Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» агропромислового комплексу України, у власності якого на сьогоднішній день знаходиться У С Б «Закарпаття». То майновий комплекс здається в довгострокову оренду приватним структурам, які протягом тривалого часу безгосподарно ставляться до майна з метою доведення до банкрутства та подальшою дешевою приватизацією, то призначаються керівники без врахування пропозицій трудового колективу, інтересів місцевих мешканців та вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл, яким доступ до спортивно-лікувальної інфраструктури надається за високу плату, яка поповнює не місцевий бюджет, а відвозиться у невідомому напрямку. Слід зазначити, що спорткомплекс будувався господарським методом, тобто залучалися кошти організацій, підприємств, в свою чергу в тисяча дев'ятсот дев'яностому році перетворено у В Ф С Т «Колос» і в одну мить усе державне майно, адже, як відомо, з радянських часів усе майно було державним, стало практично приватним, оскільки В Ф С Т «Колос» є громадською організацією. Враховуючи вище викладене та проголошений чинною владою курс на децентралізацію влади, посилення повноважень місцевого самоврядування у сфері розпорядження джерелами наповнення місцевого бюджету для реалізації власних повноважень, вважаємо за доцільне передачу до спільної власності громад Берегівського району та міста Берегово.
Громад, а нині перебуває у власності сторонніх організацій. На нашу думку, такий механізм вже був опрацьований і впроваджений при поверненні майна релігійних громад. Враховуючи вище наведене, просимо вас врахувати наші пропозиції та вжити відповідних заходів з приводу вирішення питання передачі до спільної власності громад Берегівського району та міста Берегово цілісного майнового комплексу У С Б «Закарпаття», що розташований за адресою міста Берегово Закарпатської області, вулиця Полятовича, один. Сподіваємося на вашу підтримку та порозуміння. Звернення прийнято на двадцять третій сесії районної ради шостого скликання, депутати районної ради шостого скликання.